Сьогодні шосте січня, е, значить, зараз знаходжуся в своєму розсадничку е, розміром вісім на чотири. От такий він вигляд має. Вчора трошки тут поприбирали. Таке більшість повиносили всього лишнього. М, Значить, <clears throat> вже прийшов час готувати його до сезону. Е, Власне, з п'ятнадцятого січня вже планую висівати на розсаду огірок, тьфу, помідор. От, е, огірок з першого лютого. Це все буде в опалювальну тепличку. Планується принаймні, поки що в ній опалення, на жаль, немає. От його ще треба зробити. Але тепличка. Тепличка є. От е, вона, в принципі, повністю готова. Е, Треба тільки зробити опалення. В принципі, думаю, до висадки все це я встигну зробити. Ну і, звісно, також покажу. Сьогодні понеділок, е, значить, на середу плануємо е, провести заміну плівки. От оцієї. Вона вже в такому, м'яко кажучи, поганому стані. Е, От, е, в середу, значить, по прогнозу доволі гарна така сонячна погода і тепло. Е, Тому для того, щоб плівка добре тягнулась, <clears throat> значить, в середу плануємо замінити ось цю верхню плівку і ще додати внутрішню плівку. Тобто буде подвійна плівка. Е, Значить, е, для того, щоб тут було тепліше, для того, щоб менше топить доводилось. От, бо на цей розмір, в принципі, ну, коли такі непогані морози, то доводиться, ну, доволі так сильно топить. І при тому всьому, звісно, що от по краях теплиці, от буржуйка стоїть посередині, приблизно, да, то по краях особливо е, та сторона, вона трошки далі. От, ну, тепличка не зовсім, чи ця буржуйка не зовсім посередині, тому там холодніше, тут жарко, тому, ну, таке погані умови це, в принципі, для розсади, для всього. Тому е, буде, значить, подвійна плівка для того, щоб більш вирівняти температуру. Буде тут ще е, в планах хочу поставити він.
Так, значить, от десь приблизно тут планую ще поставити вентилятор, який буде дуть вниз, тобто на буржуйку. І таким чином, ну, як я собі це придумав, тепле повітря буде йти вниз і трошки туди на боки. Отак. <clears throat> Ну, але це так. Це такі придумки. Не знаю, що там з цього вийде, тим більше вентилятор такий слабенький. От. Ну, але, в принципі, спробую, подивлюсь. Якщо користі з того не буде, просто його приберу. <clears throat> Значить, бо тут <clears throat> на цьому місці зазвичай стоїть каструля з водою для поливу, для того, щоб поливати розсаду теплою водою. От, то, ну, десь от в цій частинці тако поставлю вентилятор. Значить, далі. Е, на сьогодні те, що я собі от запланував, це мені треба переробити оцю частину. Е, тут от в минулому році було, здається, так от зроблено, м'яко кажучи, на швидку руку, як і завжди. От, мене це дуже не влаштовує. В принципі, вона виходить не керована, ця буржуйка. Ем, коли, наприклад, нагрівається, круте цю всю частину, тобто це все, от, це двері. З одного боку, це дуже зручно тим, що для, ну, для закладки дров, да, тобто можна, в принципі, будь-які дрова туди закидати. Товсті, довгі, взагалі це без проблем, це дуже класно. <clears throat> Але так як, ну, от площа велика, да, метал, в принципі, тоненький, хоча тут і каркас з арматури зварений, от ще отак, здається, не пам'ятаю. От. Але все рівно це все круте, появляються отакі от отвори, вони збільшуються, от з'являється підсмоктування повітря, і вона тут дубасе повним ходом. От. Ну, таке, значить, не влаштовує мене це, тому от оцю частину хочу переробити. Зараз ще м, подумаю, як це краще. В принципі, в мене є м, двері старі чавунні, тобто є сюди, є сюди. От я ще на них подивлюсь, якщо мене влаштують розміри, то ем, можливо встановлю їх сюди. От це все повністю закрию.
Можливо, зроблю якось інакше. Ну, в принципі, це зараз подивлюсь, потім все це зніму.